Російські окупанти продовжують тероризувати мирних українців та наносити удари по об'єктах інфраструктури та енергетики. Під ударом опинилась і Волинь. Дуже багато людей залишились без світла, тепла та води. Як вижити в такій ситуації, лучани діляться порадами та лайфхаками.
Я думаю при свічках, тому що це дуже романтично, але коли я шукала свічки, їх в магазинах не було. <laughs> Тому тут Мар'яна ще є теж тут свої способи, вона мені розказувала недавно, як чай зробити.
Да, можете на таблеточці сухого спирту підігріти воду, щоб нагріти чашку кави.
А краще зігріватися один одним.
Запаси робити. Ну, в кого опалення не на електриці. В кого на електриці, не знаю. Ну, ми в село поїхали.
Насправді це временно, бо це все наші служби це все зроблять і все появиться. Але якщо в цей період, коли цього немає, ну, як вони казали, типу, потрібно мати павербанк або навіть сходити в магазин, купити бутиль води і, типу, ми так в гуртожитку виживаємо <laughs> насправді. У нас теж немає деколи гарячої води і так далі.
Ну,
Понятно, що запаси потрібні, тому що
і розслаблятися не треба. Ну, треба, звичайно, і запасатися водою. Ну, генератори не всі можуть купити.
Так.
Ну, Не мають можливості, бо нелегкий є час.
Не мають можливості.
Але просто, ну, запасатися, ну і все, та що.
Ну, запас води зробити, це в нас постійно стоїть. З приводу електроенергії, ну, не скажу, як справлятися. Ну, свічки, мабуть. На жаль, така реальність. Будемо надіятися, що більше такого не буде.
У знайомих просимо, у кого є ще електроенергія, павербанки заряджаємо, а стараємося більш на вулицю виходити.
Ну і так намагаємось тримати все зарядженим про всяк випадок, якщо буде ще відключення. І я ось думала придбати ліхтарі, які можна заряджати і користуватись ними. Ось. Ну а так, коли все гаразд з електропостачанням, намагаємось економити і не вживати в пікові часи, щоб вистачало на всіх.
Я думаю, що ми це переживемо з легкістю, як побачили, що для українців незламні. А воду можна поїхати в Баїв. От, наприклад, я знаю, набирають там люди багато хто, там ще поки не вичерпний запас. А зі світлом якісь сусіди допоможуть десь. Я думаю, що зараз нас всі відкриті, щоб допомогти, підказати і підтримати кожного.
Ми всі як то, повертаємося назад. Треба економити електроенергію, відповідно, після цих обстрілів ми зрозуміли це.
Ну, триматися, гуртуватися, і все буде добре, все буде Україна.
Як дуже холодно, включаємо трошки <laughs> електрообігрівач. У нас поки що світло є.
Добре, а що ви можете, які поради дати людям, в яких немає світла і води?
Ой, то це вже дуже проблематично. <laughs> Це дуже проблематично. На сході що роблять? Варять на кострах, на вулиці, це жах.
Надіємося, що до того не дойде у нас.
І треба було, ну, заздалегідь до цього підготовитись так само, купити води, якоїсь тушонки, пару банок, щоб якщо от не буде світла, не можна буде в магазині розрахуватись. Був якийсь запас води, світла, що там ще, свічок. Ну і павербанки, так як усі попереджали, мають бути заряджені і мають мати. Ось. Ну, і книги, відповідно, свічі, книги і все. І можна без гаджетів прожити, і без телефону.